Ти помниш, ми з тобою разом в одній параші срали? Ти ще очки пробивав від гамна мого, їбать.
Вітаю, це Україна, як справи?
Ти з України?
Так.
А, тоді хай.
Слава Україні, їбать!
Да не пока, все нормально.
Героям слава. Чому замовчав?
Він не з України, він сказав
Чому замовчав?
А, пока.
Чому замовчав? Питаю.
Кого?
Замовчав чому?
Я не мовчу, я говорю з тобою.
Так.
Я не замовчав, а я розмовляю з тобою
На які теми розмовляєш?
Ну,
щас.
На які теми розмовляєш?
спитай меня.
А що ти? На які захочеш. Ти мені задавай тему, я тебе буду розказувати.
Як справи?
Хай покажет, что он с Украины, хай, блядь, ты хочешь така.
Справи як?
Справи добре. Твої як?
Та нічого, все гаразд.
Это не с...
А?
Он не с Украины.
Ну, він розмовляє українською мовою, але я бачив, що він не з України, слухай. Тут не наїбеш.
Перевір мене. Паляниця, Укрзалізниця, рушниця.
Ну, я. А то ти розмовляєш на українській мові, це не дає повод, що ти ну, не в Росії, ну їбать.
А то он подготовился. А то он подготовился к тому, что наши зайдут.
Зараз росіяни теж базарять на українській мові, слухай.
Ну что готовится до приходу ЗСУ.
Наприклад.
Да, бо вже готовляться, Москва вже готовиться, нахуй, коли я висруся, нахуй, на Красній площі. Замість Зеленського. Зеленський не зможе висратись, так я висруся замість нього.
Коли? Цікаво. Коли? Цікаво.
Путін уже вийшов із своєї барикади, йому барикаду в'їбати, щоб він міг вийти.
Ладно, добре, на які теми розмовляєш?
Я постукаю йому прямо в
Що таке робиться в країні? Що, як?
піздець. В Україні що робиться? А ти наче не знаєш, що в Україні робиться, їбать.
Не знаю. Місто Сумщина, Лебедин, не знаю. В нас все спокійно.
Руські оставляють після себе м'ясо, їбать, а ми його їмо нахуй.
Що роблять?
Бо щоб воно, ну, не воняло зразу.
Що роблять ще раз?
Руських доїдаємо вже, як ви там.
Так.